Мої вітання, друзі! Сьогодні займаюся таким видом діяльності, як ремонт стартера. Зняв я свого стартера з тракторця. Незважаючи на те, що я поміняв втулки, все одно щось тут не то з якором. Бере на себе ток, ніби все добре. Але без декомпресора буває так, що не може провернути. Акумулятор 140. І то в мене так вже давно. То мені знайомий його подарував. А мій рідний стартер, він ще робочий, також в доброму стані. Тільки тут вже трошки є виробітка вже. Середня втулка вироблена. Та втулка вироблена. Ну і щотки, бачите, які вже зношені, плюсові. Мінусові добрі, плюсові зношені. І я тут ремонтував бендікс. Він вже в мене пробуксовував, я його розвальцював, зробив реставрацію і тут так прихватив, приварив. Ще деякий час він може служити. Що я вирішив, друзі, зробити? Я вирішив той якір з того свого старого стартера переставити на той стартер. Тут бачите, які щотки плюсові, великі. Воно ще буде ходити і ходити. Втулки поміняні, бендікс в хорошому стані, майже новий. Ну і тут втулка набагато менше вироблена. Значить, я буду брати той якір, беру туди, забираю, знімаю кришечку, а той якір буду ставити на той стартер, який стоїть у мене на тракторі. Ось кришку знімаємо. О, шат набагато менший. Ну що, буду я приступати до роботи. По мірі можливості знімати відео. Звичайно, такі стартера зараз не в моді, зараз в моді редукторні. Я б собі, можливо, купив редукторний. Ну, але коли лежить два стартери, є можливість зробити з двох один, то я думаю, на металолом такого ніхто не буде викидати. Ну що, я приступаю до роботи. Так, ставимо бендікс. Бендікс. Вставляємо рычаг, вилочку.
Є. Так. Ставимо болтики. Угу. Закрутив болтики, пошплінтував, вставляю якір. Так. Перевірити, чи вилучка на місці стоїть. На місці. Так. Ставлю сухарики. Є. Тепер треба ставити шайбочки. Де ж вони є? Змастимо зразу трошки. Є. Добре.
Так, тепер треба ставити в тіски. Так. Так. Ставимо втягуючи. Так. Добре. А тепер ставимо кришку.
Скрутив я, друзі, свої стартера. Той, що я буду ставити завтра на трактор. Правда, забув сказати вам марку. СТ-222, 12 вольт, 3 кінські сили, 84 рік випуску. А той дідуню, що буде в запас в мене, 73 рік. Ось такий, друзі, вийшов у мене відосик. На жаль, не все вдалося відзняти так, як планувалося, самі знаєте, як то робити і знімати. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.